Всім привіт! З вами я, Богдан. Пушимо трофеї. Ласт катка до шести тисяч шестисот кубків. Е, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це допоможе продвиганню мого контенту та також каналу. Е, добиваємо п'ятдесят підписчиків, і я запускаю стріми. Буду старатись кожен день стрімити, пушити трофеї. Такі от діла. У мене тут такий пік, е, Деріал, е, Джесі і Гром. Пік не то, що сильний, а то, що на низьких трофеях пушить кубки дуже легко. Е, пушу я зараз е, саме тисячу сто кубків для того, щоб потім всі в мене бойці були на ста кубках і можна йти було далі на двісті і так далі кубків. Тоді вже будуть чуть-чуть катки поінтересніше, бо вже будуть попадатися настоящі игроки. Ну, то не точно. Е, ми благополучно виграли цю катку і переходимо далі в меню. І ми отримали шість тисяч шістсот один трофей. На даному аккаунті ми отримали шість тисяч шістсот один трофей. Не дуже велика цифра, ну і награда не дуже. п'ятдесят кредитів. Ну, піде. Наступна катка, ласт катка до шести тисяч семисот кубків. Е, це була трохи нудна катка, нічого інтересного не було. Ну, то нічого. Е, допушую, моя ціль на сьогодні це вісім тисяч трофеїв. Записую ще одне відео, а завтра вже надіюся, що вийде нове відео там, де я апаю вже десять тисяч трофеїв. Бо моя ціль це кожен день апать старатися по дві тисячі кубків. Але ще є така проблема, що завтра в мене починається учоба, канікули у нас кінчилися, тому такі от діла. Тому я думаю, що не вийде в мене завтра так сильно запушить трофеї. Ну, буду старатися. Також завтра, якщо вийде в мене відеоролик, ви можете побачити двох моїх тімейтів. Це е, мої однокласники, назвати їх не буду. Завтра ви все побачите. Тому ставте лайки, як я і казав, підписуйтеся, нажимайте на колокольчики, пишіть коментарі, щоб побачити це все. Е, Так вийшло, що завтра, як я йду в школу, ми рідко будемо запи... ну, я рідко буду записувати е, е, відео. Нічого страшного. Ми апнули сім, шість тисяч сімсот трофеїв, плюс вісімдесят чотири трофеї входить на наш аккаунт. Далі ми йдемо, не зупиняємося ні в коїм случаї. Йдемо гулять далі. Пік той самий, нічого начебто не помінялося. Гуляємо далі.
Друга минута відео. Попрошу ще одне, щоб ви все ж таки додивилися до кінця, бо довгі відео мені даються важче, ніж обичні відео, там по три-п'ять минут. У мене кожне відео йде по наростаючій. Ну, а це вже займе мене друге місце по важкості, через те, що воно йде в сім минут. Мені проблемно його знімати, треба придумувати сценарій, а мені це впадло. Тому я говорю все навмання методом, хай так і буде. Але в майбутньому старатимусь ще краще і краще і краще робити. Тому такі от діла. Апнули ми шість тисяч вісімсот трофеїв, получили за це двісті монеток. Як ви бачите, монет в мене не осталось, бо я всіх прокачую на сьому силу. Тут вже я взяв Едгара, будемо грати за нього, бо так і вже я всіх, кого треба, апнув на сто трофеїв. А далі в мене йде Едгар, Тік і Джекі. Саме обідне те, що в мене мало прокачки, золота і очков сили. Е, я думаю, що е, як кінчиться Brawl Pass, він там кінчиться через пару днів. Запишу ж відео там, де я відкриваю всі стардропи на двох аккаунтах. Е, надіюсь, що мені повипадають всякі бойці, е, а саме головне, що прокачка. Скини мені не потрібні, нічого не потрібне, а саме прокачка. Ще ласкатка осталася до шість тисяч дев'ятсот, по-моєму. Ну, то не так уже важно. Переходимо до каточки. Проти мене Бібі, Джесі і Хенк. Пік інтересний, ну, боти бувають всякі. Е, так як в мене на Едгарі третя прокачка, дві тички Бібі, і мені хватило б, щоб відправити в лобі Едгара віддихати. Е, але, слава Богу, цього не буде. Тут мені вже стало нудно, я думаю, пригнуть, щоб не йти по колючках. Вбиваю Джексі, у Джекі. Ну так і все. Вже йде п'ята минута відео, тому тут нічого такого інтересного не буде. Е, також е, хочу проспойлерити, що мені випав новий боєць, а який іменно не скажу. Підписуйтесь, і я вам все покажу і розкажу. От такі от діла. Якщо ви бачите, в мене виповняється квест на Джекі, тому з міфічного стардропа в мене буде новий боєць. І останні сто трофеїв до семи тисяч, получив плюс двісті п'ятдесят кредитів, скоро розблокую Леона. А завтра вже буде в мене вісім тисяч кубків. Ну я на це дуже сильно надіюся, бо як насправді вийде, хто його зна. Може і сьогодні ще я апну вісім тисяч, хто його зна. Осталась ласкатка до семи тисяч. Тому такі от діла.
Проти мене Бонні, Джесі і Драко. В принципі, якщо б були б не боти, то це б е, можна було б мене забрати, бо я не люблю це Бонні, в неї бешеный урон, а ще й бісяща ульта. Ну, боти, воно на то й боти. Нічого тут такого інтересного не було, і це останнє відео, по-моєму. Последня каточка, тому я по-перше ще раз кажу, поставте лайки, підписуйтеся, е, нажимайте на колокольчик і пишіть коментарі. Е, Мені буде дуже приємно і дуже дякую вам наперед кажу. І це все. Е, Ми виходимо, дивимося і прям получаємо ми міфік і сім тисяч і три кубка. Відкриваємо міфічний стардроп, і нам з нього випадає, правильно, Сем. Новий боєць, одинадцятий епічний. Ну, всім удачі, всім пока, всім до завтра.